Привіт усім! Ви на каналі halas_ttv. Невже CD Projekt Red додали українську локалізацію до Відьмака 3? Було б файно, але ні. Проте погляньте, як виглядає мій Вітчер. В меню українська, комікси при завантаженні теж. Та що там казати, всі діалоги, репліки NPC, предмети, квести і все-все-все солов'їною. Хочете собі так? Тоді слідуємо алгоритму. Заходимо на сайт Nexus Mod і відкриваємо потрібний нам мод. Посилання в описі під відео. Реєструємось на цьому сайті, без цього нам не дадуть скачати файли. Вибираємо потрібні нам моди. Рекомендую другий плюс третій. Завантажуємо.
A few moments later.
Далі розпаковуємо архіви і переносимо вміст в папку Mods, яку можна знайти наступним чином: Program Files, Steam, Steam Apps, Common, The Witcher 3. Якщо папки Mods тут немає, не панікуємо, це окей. Просто створіть її. Далі вибираємо українську в налаштуваннях гри. І вуаля! Наче все, але рекомендую спробувати поставити польську озвучку. Як мінімум, щоб покекати, а максимум насолодитись відьмаком мовою, якою говорить автор книг і компанія, яка створила гру. Що ж, насолоджуйтесь грою українською. Будемо вірити, що з часом ігор з офіційною українською локалізацією стане більше. І окрема подяка авторам моду. Сподобалось відео? Постав лайк, напиши комент, просувай український контент.